Ми йдемо до нашої сільської жительки на хутір, до Федори. Поблизості у неї є тільки один сусід, і то дуже далеко. В неї немає світла. І, і мабуть, не може бути, бо то туди так далеко, що вони сюди світло провести нереально. Добрий день.
Добрий день.
Я до вас, я до вас привів журналістів.
Що ви фотографуєте? У вас немає коли з вами сидіти. Чого ви прийшли?
Добрий день.
Ну, віки ви є.
З Чернівців.
Близькі. <laughs> Ви тікай. А дика та чула. А це близька така, де ці дві файні. Я вже третій роки сама тут, самісінька. А я кладу, от, я ж бачите, які дрона готова. Кладу там в шпат кольські пічки, то ловеса, кладу вату, і там на шпат варю їсти. Там борщ, там варю вже, там кулешу варю. А де мама лего на кукурудзній муці варю. Хліба виношу собі з села, від, іду в магазин та набираю собі хліба. Свічки я палю. Я маю свічки. Купую. Я купую. Купую, в церквах купую. То, то ніколи тут світло не проводили. Так, так тут діди жили, це батьки жили, що тут без світла жило. Знаєте, з Богом живу. <laughs> Ви таке гарне лесе, таке чуле, вушки нема. Гарне, ті та срака хромає, що ж їй радиться відпала. Їх дві її таке, де ставайте. Братські дзвонять, племянниця зараз живе, що ми сестру там живе, дзвонить до мене, вас до мене дзвонять. Питають, дзвонять, питаю, як я тут дуже здорово переживаю, питаю, що до мене. Стала рано, молилася, та й пішла до кута. То худоби є, гані вівці мене, а де це? Встані даю. Коли дід сюди до стані подивиться, це де зима, що йде. Ну, це капець. Ну, та де ми? <laughs> Така собачка, мене. Кінь, корова, гані телечка, тялі. Телечка, хади троє, хади кінь. Зараз йому теж даю їсти. На. Ну, це чудо. На. Я несу коням все я несу, і муку, і комбікорм на них несу, все на коня несу. На. Ні.
Все накладу на нього собі і, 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 і сідаю собі, десь сідло, сідаю і, і там в селі сідаю, тут злізаю собі. То без коня би нічого не збираю. Є. Є.